Якщо у вас хронічна втома, зниження пам'яті та концентрації уваги, часті застуди, погане відновлення після хвороби, поганий настрій та тривожність, тоді вам варто задуматись про прийом вітамінів групи В. Вітамін ПРО – це комплекс вітамінів групи В. Вітаміни групи В беруть активну участь у роботі імунної системи. Вони критично важливі для вироблення антитіл та активації лімфоцитів. Вони впливають на ділення клітин, зокрема імунних, підтримують метаболізм у клітинах імунітету, допомагають організму справлятися зі стресом. При їх нестачі слабка імунна відповідь, часті застуди та повільне відновлення. Вітаміни групи В – це коферменти в реакціях утворення енергії. Без них ти можеш відчувати хронічну втому, мозковий туман, втрату мотивації і навіть безсоння. Вони є головними для синтезу нейромедіаторів, таких як серотонін, дофамін та ацетилхолін. Тому напряму впливають на пам'ять, увагу та швидкість мислення.